Кулеба ображається на те, що не вся європейська преса одразу роздуплилася, хто саме підірвав Каховську гідроелектростанцію. Деякі сумніваються, чи це зробили московити, чи це зробили ми. Це ж очевидно, каже він, що московити. Тим не менше, існує три версії, хто це зробив. Московити, ми і деякі сили, про які я скажу пізніше. Об'єктивний західноєвропейський глядач питає, а навіщо московитам це потрібно було робити? Адже цим вони пошкодили ситуацію собі. Ну добре, вони затопили низ Дніпра, можливо, якщо українці збиралися якось там висаджуватися на Кінбурнську косу, українці були на якихось там островах, наші розвідувальні групи. Ну, все це через тиждень вже знову висохне, вже нічого не буде, знову можна форсувати Дніпро, якщо навіть був такий намір форсувати Дніпро, що я не розумію навіщо, знову можна висаджуватися на Кінбурнську косу. Основні затоплення – це лівий берег Дніпра, позиції московитів, їхні мінні поля, ті населені пункти, які контролюють саме вони, тобто це їм незручності, в тому числі і незручності в обороні після того, як це підтопить, адже знову потрібно буде обладнувати позиції, знову мінувати, якщо вони збираються триматися за лівий берег Дніпра. Знову ж таки пересихає Кримський канал. Тобто, іще раз, це може погіршити життя українським Збройним силам на тиждень, днів на 10. Після цього, навпаки, все становиться іще краще. Окрім того, підрив Каховської гідроелектростанції дає серйозні козирі українцям, пропагандистські, і козирі перед Європою. Справді масштабна техногенна катастрофа, військовий злочин, який здійснили московити. Під це можна взяти іще зброю, під це можна посилити санкції, під це можна взагалі припинити всю торгівельну діяльність між Євросоюзом і Російською Федерацією, а досі ця торгівельна діяльність і торгівельний обмін дуже масштабний. Тобто Євросоюз – один з головних торгівельних партнерів Російської Федерації сьогодні. Отже, ми могли би подумати, що це командування українських збройних сил вирішило підірвати Каховську гідроелектростанцію, її греблю. З другого боку, і Україні це не так, щоби сильно вигідно.
Тому що конспіративно це зробити важко, все одно це вилізе, хто саме її підривав. Для того, щоб її підірвати, її потрібно було ініціювати вибухівку, яка була закладена московитами. Тим паче метою українського наступу є відрізання угруповання, яке на лівому березі московицького, тобто ми очікуємо, що воно само зробить жест доброї волі і піде з лівого берега для того, щоб уникнути оточення. В цьому випадку здійснювати таку аварію, здійснювати таку диверсію, яка унеможливить використання Україною цієї гідроелектростанції і утруднить використання Запорізької атомної станції в разі звільнення цих територій, теж було б для України дуже нерозумно. Є третя версія, містичне Каховське водосховище свого часу затопило велику частину Великого Лугу. Великий Луг – це така система водоймищ, озер, боліт, плавнів десь діаметром кілометрів 100 обабіч Дніпра, яка спускалася майже до Чорного моря. Саме в Великому Лузі народжувалися старовинні культури. Взагалі цивілізація – це те, що народилося в плавнях. Свого часу в плавнях Анатолії, там був колись вогкий дуже клімат, за 10 тисяч років до Різдва Христового, вогкий, теплий клімат, теж дуже багато озер, річок, боліт, і саме там народилися неолітичні цивілізації, ці перші, те, що у нас пов'язано з Чатал-Хуюк, з Гебеклі-Тепе, Карахан-Тепе і так далі. От так само в плавнях Великого Лугу зародилася середньостогівська археологічна культура, ну тобто племена цієї культури, яка зараз називається середньостогівська, а можливо навіть і зародки культури ямних поховань і культури катакомбних поховань, пов'язані з Великим Лугом. А це означає, що первісна індоіранська спільність зародилася саме тут, на цій території. Тобто це носії індоєвропейської мовної групи, які потім почали розпоширюватися і в Європу, і на Схід. Це дуже важливо. В Великому Лузі мешкали покоління наших предків. Це пов'язано і з козацтвом, і з докозацькими часами, адже українці майже всю свою історію селилися по руслах річок.
Плавні і екосистеми на зразок Великого Лугу – оце наша батьківщина, оце те, що нам притаманно. І от коли все це було затоплено з одного боку водосховищем, осушено якимись гідротехнічними спорудами, от тоді значною мірою і припинився розвиток української культури. Ці містичні речі дуже важливі, і ми можемо уявити собі, що існують якісь змовники, от як в американських фільмах, от були якісь середньостогівці, наприклад, носії середньостогівської культури, от їхні нащадки, які мали завіти предків, і оці нащадки нарешті добралися до цієї греблі і підірвали її, тому що це найкращий час для підриву, от саме Велика війна, що в мирний час це було би зробити значно важче. Колись я напишу роман з цього приводу, і саме на цих от середньостогівців ми все і повісимо. Адже ви розумієте, що після нашої перемоги зовсім не потрібно відновлювати цю греблю. Звісно, це удар по українській економіці. Звісно, зараз це удар по екології. Тобто, якщо би спускати коли-небудь би це водосховище, це треба було б робити дуже поступово. А так, це удар по екології однозначний по-українськи. Але заради містики треба жертвувати і екологією, і економікою. І якщо ми вже заговорили за книжки і романи, то я закликаю вас заходити на сайт дружнього до нас видавництва «Залізний тато» і цікавитися тими романами, які видало це видавництво. І в тому числі там можна замовити і мою нову книжку, це, правда, не романи, це п'єси. Зробіть це, будь ласка. Так само нагадую, що вистава «Колаборант» їде в гастрольний тур. І цікавтеся квитками на цю виставу. Там в описі під відео можна знайти посилання, де можна придбати ці квитки. А в Києві ця вистава буде гратися 18 червня в Культтеатрі, і квитки можна так само придбати за іншим посиланням під відео. Я, Дмитро Корчинський, написав скандальну трагікомедію «Колаборант». Всі дійові особи, хробаки і потвори, але, на щастя, наприкінці всі помирають. Тому варто купити квитки і насолодитися цим процесом. В п'єсі багато колаборантів і чорного гумору. Прийди і подивись, адже частина виручених коштів іде на підтримку діяльності батальйона «Братство».
Отже, три версії, але підірвали насправді московити. Згадайте, що свого часу вони висадили в повітря греблю Дніпрогесу для того, щоб загальмувати просування непереможних німецьких військ. Це абсолютно в їхньому дусі, коли передбачається відступ, знищувати все, що вони не можуть утримати. Всі найбільші техногенні катастрофи в Європі пов'язані з Москвою. Відповідальність за вибух на Чорнобильській атомній електростанції лежить на Москві. Адже з Москви все це керувалося, і московською недбалістю, і московською злостивістю можна все це пояснити. І той самий Дніпрогес, про який ми говорили, і постійна загроза, яка існує на Запорізькій атомній станції, і ми ще, скажімо, дасть Бог, щоб минулося. І це все от в одному логічному ряду. Підрив греблі Каховської гідроелектростанції говорить нам про те, що московити насправді уже не мають сподівання утримати лівий берег, вони не мають сподівання утримати і Крим, подачу води, в якій вони зараз оцим вибухом припинили. Тобто їхнє завдання – максимальні збитки для українців. Тобто вони сподіваються, що нам буде дуже важко відновлювати економіку і господарчу діяльність. Це так само ж пов'язано і ще, що важко буде вести сільськогосподарську діяльність на великих територіях півдня українського. І це означає, що трудящим Африки і Азії, які годувалися українським зерном, потрібно зараз сильно засумувати. Ну, втім, цей сум все одно не перешкодить цим чорношкірим людям підтримувати Путіна. Люди з чорною шкірою підтримують людину з чорною душею. Щось в цьому є. І я навіть скажу вам, хто саме віддав безпосередній наказ на підрив цієї греблі. Як ми знаємо, підрив здійснила 205-та мотострілецька бригада Збройних сил Російської Федерації. Командиру цієї бригади віддав наказ командувач угруповання військ Дніпро, генерал-полковник Олег Макаревич. Повне його ім'я Макаревич Олег Леонтьєвич, 30.12.62 року народження. Місто народження Кузнецьк, Пензенська область РФ. Місце проживання постійно Москва, вулиця М'ясницька, будинок 26. Також він має другу адресу Москва, вулиця Академіка Анохіна, Дім 2, корпус 4, квартира 116. Паспорт серія 4509, номер 517405, виданий 15.02.2008 року ОУ ФМС Росії по району Топорєва, Нікуліно, Г. Москва. ІНН 77 07 08 38 93. Водійське посвідчення 41 ВА 02 97 80, видано 22.05.1998 року. Має автівку Mercedes-Benz GLE 350 D4 Матяк 2018 року. Державний номер У444 ХУ77. Має телефони 796 46 35 3333, а також 790 32 32 54 45. Має жінку Макаревич Анжела Петровна, дата народження 02.07.70 року. Вона користується телефоном 79 267 900 404. Має електронну пошту angelina 070270@rambler.ru. Ці персональні дані ми здобули за допомогою Міжнародного детективного бюро з розшуку корупційних активів Absolution. Це наші друзі. Гадаю, за цими даними неважко буде дістати і його самого, і його сім'ю, і його майно. Бог поміч нашому гуру. Тим часом продовжуються пригоди на Далекому Сході, на які ми не так, щоб сильно звертаємо увагу за звичай, а треба звертати. Адже посилюється військове співробітництво між Китаєм і Ерефією в інтересах Китаю, що цікаво, а не в інтересах Ерефії. Тобто Китай сильно динамить співробітництво з Ерефією в економічній галузі, тобто, звісно, що йде торгівля в інтересах Китаю. Але от все, що стосується війни, тут Китай іще більш прагматичний і тільки у власних інтересах. І вчора відбулося вторгнення в повітряну зону Південної Кореї російських і китайських літаків одночасно. Вони були відігнані, але дуже цікаво, що повітряний простір Південної Кореї був недружньо порушений одночасно і китайськими, і російськими бойовими літаками. Цікаво, що одночасно, в той самий день, у Владивостоці, це поки що російський Владивосток, але вже майже китайський, Зникла жінка і син консула Північної Кореї. Не знаю, навіщо Північній Кореї консул у Владивостоці, але, виявляється, є там і цей консул, і у нього є жінка, і навіть у цієї жінки є син, і от вони обидва кудись зникли. Мені зателефонував обурений приятель і сказав, що в московському Duty Free, у нас там є люди, які шаряться по московським Duty Free і взагалі по Москві, там перекидають інформацію деяку і все таке інше, сказав, що продається горілка Німіров українського виробництва. Я теж спочатку обурився, потім подумав, ну чому ні? Ну, ми за те, щоб там продавалася і горілка, і наркота українського виробництва в цій самій Москві, і чим можна більше. І всі українські націоналісти виступають за легалізацію одностатевих шлюбів в Росії. Тому що ми не маємо бути настільки злостивими, щоб в усьому бажати їм зла. Хай їм бодай в чомусь буде добре. Хай бодай дехто з них живе весело і швидко. Про весело і швидко я буду розповідати в своїй програмній лекції щодо європейської культури. Вона буде присвячена вищості європейської культури над всіма іншими і відбудеться 16 червня в Культ-театрі, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. І це буде не стільки пропаганда, взагалі це не буде пропаганда, це буде фундаментальна культурологія. І ви зрозумієте, наскільки Європа – це чудово і наскільки людство цілком і легко могло би обійтися від всіх інших так званих культур. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, енергійне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви слухали Цоя.